В нашому полку грантожерів, здається, прибуло. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і ми з вами знаходимося в Одесі на другому християнському кладовищі. Місце скорботне, але від цього воно не повинно бути занедбаним. А в нас кладовище, ну, ми самі розуміємо, хтось прийшов, хтось не прийшов. І знову ж таки дерева, а дерева аварійні, і воно не одне, не два, їх багато. І от, власне, чого ми сюди приїхали. Цитую. К П «Спеціалізоване підприємство комунально-побутового обслуговування» провело закупівлю у форматі відкритих торгів з особливостями. В тендері зазначається, що треба видалити п'ятдесят сім дерев. З них сорок чотири знаходяться, власне, навколо нас, ось тут, на другому християнському кладовищі. Крім того, дев'ять на Троїцькому, на Ленселищі і чотири дерева на цвинтарі на вулиці Бібліотечній. Для того, щоб привести наші кладовища в порядок і поспилювати ці всі страшні дерева, які розростаються як їм завгодно, оголосили тендер, і було в нас, значить, два конкурента на цей тендер. Так от, конкурента, який пропонував меншу ціну, відсіяли, а на його місце взяли новачка, який тільки-тільки з'явився, а звідки він і хто він, ні-, ніхто не знає. Але тим не менше, він отримає майже мільйон гривень на те, щоб привести до ладу наші кладовища. Давайте почитаємо, хто в нас такий класний. Redwood Wood, зареєстрований двадцять другого жовтня, кілька місяців хлопчику. Віталію Панчишину статутний капітал сягає одну тисячу гривень. Ця людина отримає мільйон на те, щоб займатися ось цими всіма красотами, які довкола нас. Між іншим, фірма декларує основним видом своєї діяльності надання ландшафтних послуг, лісопильне виробництво, каналізація, очищення стічних вод, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла і так далі, тому подібне. Щось нагадує, чи не так? А, попри те, що пан Панчишин на ринку якихось там нещасних два місяці з гаком, він вже, здається, в фаворі в нашого прекрасного е, міськзелентресту, тому що вже він отримує якісь підряди. От ми ще раз кажемо, мільйон йому дали на те, щоб він кладовище привів до порядку. Слухайте, а ні в кого не виникає якесь таке дивне відчуття, що якось так занадто швидко пацан прийшов до <laughs> успіху? Ну, мається на увазі, це цитата, звичайно, не сам пацан, а й така суперсвіжа фірма, яка ще начебто нічого не зробила, тим не менше, їй вже так, знаєш, мільйон хап. Я нагадую, що була ще інша фірма, яка конкурувала в цьому тендері і якій не дали чомусь коштів, хоча вона пропонувала менше. А дали пану Панчишину з його конторою. А чому так? Ну, це, я думаю, запитання до наших е, вищестоящих е, структур і посадовців, які знають, кому що роздавати.
І, напевно, саме через те в нас так кошмарно місто і виглядає. Ми дуже віримо в те, що свіжа фірма буде справлятися зі своїми обов'язками краще, ніж це роблять наші посадовці, що вони справді будуть займатися тим, що їм належиться, і що в них там зазначено, попиляють нам аварійні дерева, і все в нас буде прекрасно. Чи так це буде, поживемо і побачимо. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимось іще.